Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати відправлять Україні протиповітряні системи «Patriot» та іншу військову техніку. Про це повідомила агенція Reuters. Президент США не уточнив, чи будуть це нові комплекси «Patriot» чи ракети до них, а можливо і те і інше. Американський лідер наголосив, що оплатить поставки Євросоюз, а самого Трампа останнім часом тривожить агресивна поведінка Москви.
Я ще не вирішив, скільки буде патріотів, але їм потрібен захист. І платить за це Європейський Союз. Ми нічого не платимо, це буде наш бізнес. Україна дуже потребує ППО «Patriot», бо Путін нас і багатьох людей просто приголомшив. Він гарно розмовляє, а потім усіх бомбить. І мені це не подобається.
Сполучені Штати Америки нададуть Україні рекордну кількість зброї. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він додав, російський диктатор зробив одну із найбільших помилок, вирішив переграти Трампа. Тому, за словами Грема, зараз президент США буде діяти по-іншому.
Я очікую, що найближчими днями ви побачите рекордний потік зброї для допомоги Україні захищатися. Одним з найбільших прорахунків Путіна було те, що він вирішив переграти Трампа. Подивіться, в найближчі дні та тижні будуть зроблені величезні зусилля, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Штати почнуть продавати Європі величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Путін розраховував, що ми втомимося, і Європа теж. Він зробив величезну помилку.
Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
А відштовхуючись від ситуації на фронті, якої зброї нам зараз не вистачає? Якої зброї ми потребуємо передусім?
Ну, перш за все, я говорив би особисто про ту далекобійну зброю, яка могла би використовуватись по території Російської Федерації для того, щоб наносити удари по відповідних об'єктах, які зменшили знищення яких або ураження зменшило б ресурс російської армії, можливості вести агресивну війну. Ну, звичайно, ми говоримо про артилерію, звичайно, ми говоримо про відповідну номенклатуру дронів, звичайно, ми говоримо про важку техніку. Все те, що необхідно нам для оборони. Але, і, звичайно, це система протиповітряної оборони, це те, що найголовніше, як малої середньої дальності дії, так, звичайно, і та, що збиває балістику.
Пане Сергію, у пресі з'явилася інформація про те, що КНДР передала Росії понад 12 мільйонів снарядів. На вашу думку, наскільки зараз критичною може бути ця підтримка для динаміки бойових дій?
Ну, власне, треба відверто говорити, що Північна Корея фактично такими зусиллями вона врятувала Російську Федерацію від, ну, скажімо, хоча б артилерійської поразки на полі бою. Тому що, ви пам'ятаєте, була ситуація, коли у нас доходило співвідношення на наш один снаряд було 12-10 російських снарядів. І зрозуміло, що половина з них, як мінімум, можливо, більша частина, це все-таки були північнокорейські артилерійські снаряди. Наразі ми говоримо про те, що паритет він практично досягнутий, і на сьогодні росіянам важко знову-таки збільшити той відрив, який був раніше. Але це те, що суттєва допомога для російської армії на сьогодні виглядає саме так. Звичайно, зменшення от тих можливостей, які надає Північна Корея, для поля бою було б на сьогодні дуже відчутно. Ну, власне, про ракети теж можемо говорити КН-23, але там ситуація не настільки є критичною.